Привіт, YouTube! <laughs> Вас вітає канал «Смачна країна». І сьогодні п'ятниця, це означає, що ми познайомимося з ще однією стравою нашої смачної країни. Ті люди, які підписуються на мій канал, одні мовчки підписуються, інші одразу просять про що-небудь. Так от, нещодавно Ігор Січовик, такий пан, сказав, що я підписуюся, але з тебе, Костя, шашлик по-грузинськи. А оскільки ми з Грузією дуже один одного поважаємо, любимо грузинів, грузини люблять нас, то шашлик по-грузинськи – це вже давно не грузинська страва. Вона міцно і впевнено ввійшла в українську кухню. А от як же ж його робити? Тому що кожен з господарів, кожен з чоловіків наших українських має власний рецепт свого шашлику. Маю його і я. Але сьогодні я все ж таки виконую прохання Ігоря Січовика і почитав книжку Тінатін Мжанавадзе, яка називається «Смак Грузії». І там написано ціла глава про шашлик по-кахетинськи, бо саме в Кахетії, це такий регіон Грузії, найкраще розуміється на м'ясі. Тамтешньою мовою шашлик називається мцваді, що в перекладі означає смажене, тобто жарене м'ясо. Так от, найголовніше у цьому процесі, як і для українців, в принципі, це правильно обрати м'ясо. На першому місці для кахетинців це свиняче м'ясо, свинина, тому що баранина – це для тих, хто високо в горах, а Кахетія – це все ж таки трішечки низина. І грузини, вони православні, вони не брезують свининою. Береться дуже свіжа, якісна грудинка з хрящиками, нічого страшного. Після грудинки на другому місці для грузинського шашлику це реберця. Реберця. Ну і далі все, що і ми, в принципі, обираємо. Ошийок, вирізка. Але грудиночка номер раз. Розрізаємо на шматочки. Шматки мають бути немаленькі. Тут головне, щоб було порівну, щоб обов'язково були прожилки з салом. Що мене здивувало, визначальна риса грузинського шашлику – м'ясо не треба мити. Воно має бути, от як забили свиню, як кров стікла, ось таким і має бути м'ясо. Тому що при тій температурі, на якій ми будемо його смажити, всі мікроби погані, всі бактерії знищаться. А коли ми м'ясо миємо, все ж таки це для нього стрес. Ще інший шматочок м'яса, це вже для гурманів, теж я вичитав це в цій книжці, це береться Вирізка. Грузинською мовою вирізка називається сукі. Отаке слово для нас цікаве. Так от береться сукі свиняча і розрізається, це косичка із суки називається, розрізається на три частини вздовжні, така літера Ш, і зав'язується косичка. Я не знаю, що з цього вийде, тому що роблю це вперше. Одна частинка. Бачите? Схожа на букву Ш. Ну, можна сказати, що схожа. І на тризуб схоже. І тепер заплітаємо, навіть ще можемо глибше, заплітаємо косичку. І таким чином ми наколюємо цей шмат м'яса, наколимо на шампур. Шампур має бути широкий. Широкий. Ось така косичка. Побачимо, що вийде. І ще характерна риса. Шашлик одразу смажиться, він не маринується. Вже на шампурі він крупною сіллю посипається і перцем, і одразу на вугілля. Якщо на ніч ставимо шашлик, то маринуємо трішечки кількома краплями винного оцту. У мене є винний оцет, все ж таки я його трішечки збризну, бо мені просто так подобається. Оце косичка. Ну і від себе я вже взяв шматок м'яса, оскільки там написано, що на третьому місці все, що завгодно, що вам подобається, то я завжди беру частину, яка називається, ну, надпочечник. От. І різати треба м'ясо на великі шматки, сантиметрів 5 на 5. Побачимо. Зазвичай я роблю їх менші, але ж ми робимо по-грузинськи, то тут теж рівномірно розподілено сало, прожилки сала і м'яса. Не засолюємо, засолювати будемо безпосередньо на шампурі. Все. І тепер нанизуємо на шампур. Шампур має бути якомога ширший, щоб м'ясо не переверталося навколо своєї осі. Ну, у нас ось такі варіанти. До речі, це ми записуємо на дачі у селі Зелена Поляна Поліського району Київської області. У моїх друзів. Тут просто чисте повітря, тут дуже приємно. І мені здається, що я просто знаю, що шашлики завжди тут виходили якнайкраще.
Цибулю теж не нанизуємо. Цибулю грузини люблять їсти сирою вже тоді, коли м'ясо готове. І ще пораду дає Тінатін Мжанавадзе, щоб якщо м'ясо на кісточці реберця, то реберця на одному шампурі. Якщо без кісточок, то без кісточок. Приблизно однаковою конфігурацією шматочки мають бути на одному шампурі, щоб не було змішаного. Вже коли м'ясо буде готове, то у велику миску, де пошаткована цибуля крупними кільцями, викладаємо гаряче, таке ще, що шкварчить, шматочки м'яса, змішуємо, ну і починається трапеза. Але до цього ще треба дочекатися. Те, що я ніколи ще не робив, косичка на суки. Ну що, така косичка на суки у нас виходить. Досить таки пристойний варіант, як для прем'єри, тому що я такого ще ніколи не робив. І нам залишається нанизати грудинку. Грудиночка ось є. Беремо шампур, шматочки вздовж кісточок, хрящиків. О, ще один шматочок. Ну і все. І тепер, перед тим, як почати смажити, мені треба посолити м'ясо безпосередньо на шампурі. І поперчити. Це вже хто як любить. Щедро солимо і косичку, і просто м'ясо. М'ясо вбере в себе стільки, скільки треба. Ось подивіться, яка косичка, а? Як в української дівчини. Поперчили. До речі, не треба жодних приправ. Вже грузини вдаються до аджики, до всяких сухих трав, в тому випадку, коли м'ясо сумнівної якості. Нормальне, але не найкраще. Таким чином можна м'ясо врятувати. Ще один нюанс. Грузини дуже люблять винний оцет. Оце оцет дуже якісний, не грузинський, грецький. І я злегка промариную ці шматочки.
Ну, а смажити ми будемо шашлики на мангалі. Треба, щоб було добре розжарене вугілля на висоті 10-15 сантиметрів. Хвилин за 20 продукт буде готовий до споживання. Ось маємо на дачі у друзів такий просто шикарний мангал, нічим не гірший, аніж десь в Тбілісі чи Батумі. Висота класична 10-15 сантиметрів, ну тут навіть швидше 10. Ставимо вугілля вже розжарене. І я сподіваюся, що хвилин за 20 шашличок буде готовий. Подивіться, як швидко білок береться, підсмажується. Перевертаємо. Буде діло. Люди, буде діло. Вже є. Ай. До речі, от у лісі так не зробиш, щоб так швидко, от воно вже наполовину готове. Крупні шматки кільця цибулі беремо ось сюди. Я ще примариную винним оцтом натуральним. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. До речі, YouTube дозволяє отакі штучки, люди сміються там. Пожежа! Пожежа, щось не так, все як в житті. Тому що у класичній кулінарній програмі всі ці недоречності прибираються, а ми робимо все ближче до людей. Реаліті. Голодні глядачі прийшли за кадром. У нас же сьогодні річниця весілля. А стіл ви приготували вже? Шашлик хочете, да? Побризкаю на цибульку винним оцтом. Перемішаю. А ось сюрприз, подарунок від львів'ян, шкварка, друзі наші. Це пекельний перець, соус. Як його робити, ви теж можете подивитися на каналі «Смачна країна» у випуску 7 чи 8. І підписуйтеся, інакше ви таких смаколиків ніде не побачите. Ну і доки шашличок втрачає свій жирок і з таким апетитним звуком падають крапельки свинячого смальцю на Вугілля. Я вам покажу цю книжку. Це Тінатін Мжаванадзе, грузинська журналістка, дослідниця їхньої кухні, «Лобіо сациві хачапурі или Грузія со вкусом». Написано дуже, дуже чудово. Я навіть їй трішечки заздрю. Ну, не скажу, що у мене гірше, але ну, почитайте і порівняйте. Так от, мцваді, шашлик кахетинський. Мцваді з грузинської перекладається просто як смажене, смажене м'ясо. І саме тут я вичитав про літеру Ш, це косичка на суки чи на суки, от не знаю. Суки – це вирізка свиняча. Тут написано, з яким настроєм, з яким посилом готують кахетинці свої шашлики. І вони майже ніколи м'ясо не маринують. Купують свіжу свинину, нанизують на шампур, солять так, як я вам показав, і результат буквально за 15-20 хвилин. Що ми вам зараз і продемонструємо. Панове, шашлик готовий, я вам з усією відповідальністю заявляю, як роблять грузини. Ось, замаринували цибульку і ось шкварчить. Вкладаємо і змішуємо з цибулею. Перемішуємо. Беремо. Ой. І одразу до столу. Одразу до столу, тому що така смакота не витримує довгих очікувань. Подивіться. З ножа не їдять, але я візьму в руку. Можете будь-яким соусом, а найкраще цибуля і хліб. Гастрономічний шедевр. Косичка свинячої вирізки. Дивимося. Коса, коса до пояса. Чекаємо наступних випусків. Дивіться попередні, ставте лайки, бо я сьогодні зробив гарну справу. Я задовольнив прохання Ігоря Січовика і сам навчився робити шашлик по-грузинськи. Бувайте здорові! А ми пішли вітати друзів з річницею весілля.